На Бахмутському, Авдіївському напрямках ситуація важка, проте вона повністю контролюється українськими захисниками.
Друзі, на календарі двадцять третє грудня. Це саме, що не є центр Бахмута. Чи Бахмута. Кому як подобається. Друзі, наразі оперативна обстановка в місті Бахмут така. З районів Опитна, Кліщіївки, за Бахмути ворог намагався штурмувати наші позиції. Але наразі ці спроби були марні. Ворог зазнав втрат, був відбитий. Як чуєте, артилерійські обстріли, стрілкотня не припиняється зовсім. І так майже постійно. В деяких місцях, на жаль, не можу оприлюднити інформацію, наші підрозділи вийшли в контратаку, штурманули позиції за поребриком, вибили їх звідти. Але дуже хочеться відмітити деякі підрозділи, але, але, на жаль, таку інформацію не маю повноважень розголошувати. Тому скажу коротко, як зведення Генштабу. Ви читаєте, говорите, що атаки відбились, Бахмут, Бахмутське, Соледар там. І цього наразі вам досить. Ту інформацію, яку ми подаємо. Бої тривають, ситуація непроста, але місто стоїть, місто тримається. Друзі, і ще в кінці
Зустріч Володимира Зеленського з американським президентом Джо Байденом продовжує нервувати росіян. Речниця Міністерства закордонних справ Росії, чиновниця Олена Захарова заявила наступне.
Видимо, действовали по принципу, что Зеленский их сукин сын, а, соответственно, ему позволено все. Тем более, он не просто так себе их сукин сын, он еще и их инструмент в противодействии нашей страны. Ну, что я могу сказать? Такой псевдодемократический подход еще больше усиливает у Киева чувство вседозволенности и безнаказанности и толкает его на крайне опасные шаги с непредсказуемыми последствиями. Мы обратили внимание на устроенную двадцатого декабря Зеленским очередную пиар-акцию с якобы посещением позиций вооруженных сил Украины в Артемовске, где сейчас идут ожесточенные бои, которые многие украинские солдаты сравнивают.
Важливо розуміти, що це офіційна позиція кремлівського фюрера, адже це озвучується речницею Міністерства закордонних справ. Проте нічого. Після Другої світової війни абсолютно всі злочинці, навіть ті, які були просто рупором, отримали своє покарання. Продовжуємо вивчати реакцію російських пропагандистів на політ Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Відома пропагандистка Скабєєва вирішила повчити російських військових і запропонувала: Зеленський практично тиждень проведе у роз'їздах, а це значить, потрібно брати Київ.
Более того, уже сегодня Зеленский отправится в Великобританию, потом во Францию и в Германию. Цель все та же – получение тяжелой техники и ракет дальностью триста плюс километров. То есть Зеленский практически неделю проведет в разъездах, а значит, надо брать Киев.
Все конфликты, все вооруженные конфликты заканчиваются так или иначе какими-то переговорами на дипломатическом треке. А мы и не отказывались никогда. Это руководство Украины само себе запретило вести переговоры. Ну, это уже это выглядит несколько необычно, но странно даже, я бы сказал. Но, тем не менее, рано или поздно, конечно, любые стороны, находящиеся в состоянии конфликта, садятся и договариваются.
Російська Федерація продовжує поводити себе як терорист. Після офіційного повідомлення Пентагоном про те, що Зе Ес У отримають системи протиповітряної оборони «Патріот», Росія виступила з погрозами. У Російській Федерації заявили, що надання Україні систем «Патріот» продовжить страждання людей. Українці вже не бояться погроз загарбників. Ми живемо без електроенергії, опалення та з проблемами з водопостачанням. Проте ми абсолютно не хочемо та не будемо жити з Росією. Що думаєте з приводу погроз Російської Федерації? Пишіть власні думки в коментарях. Російські війська продовжують поводити себе як терористи. Ворог щоденно здійснює обстріли та завдає ракетні удари по мирних українських містах. Окупанти протягом минулої доби обстріляли Куп'янськ, внаслідок чого здійнялася пожежа в адміністративній будівлі. Крім того, під час однієї з повітряних тривог російські військові завдали два ракетних удари по Краматорську Донецької області. На момент підготовки випуску не повідомлялося про загиблих та поранених. Сподіваємося, що росіяни просто витратили купу грошей на ракету і нічого не досягли. Також продовжують зазнавати вогневого ураження прикордонні райони. На Сумщині російські терористи скинули вибухівку на позиції українських військових за допомогою квадрокоптера. На щастя, ніхто не постраждав внаслідок цього інциденту. Наразі це вся інформація, яку я планував представити вам. Дякую за активність та підтримку каналу «Моя Україна». Ваші лайки, репости та коментарі допомагають підвищувати рейтинг випусків каналу. А це значить, що ще більше користувачів YouTube зможуть дізнатися правду про життя українців, яке кардинально змінилося внаслідок повномасштабного вторгнення росіян. Бережіть себе! До наступних зустрічей на каналі «Моя Україна».